Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! З вами новий зимовий випуск телепроекту «Time KINO» та я його ведуча Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Фантастику» від режисера Джо Блейксона та студії Sony Pictures та Columbia Pictures, зйомки якої почалися у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Екранізація світового роману увірветься вже з січня у всі кінотеатри з небаченим розмахом. Тож представляємо вашій увазі фільм «Фантастику» під назвою «П'ята хвиля». У головних ролях Хлоя Грейс Морец, Лів Шрайбер, Майка Монро, Нік Робінсон, Рон Лівінгстон, Алекс Роу, Тоні Револорі. Фантастичний трилер «П'ята хвиля» – це екранізація першої частини трилогії про вторгнення прибульців. Одноіменний роман Ріка Янсі вийшов у дві тисячі тринадцятому році.
Кидай ствол.
Ти перший. Кидай.
Другу частину «Нескінченне море» видано у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Вихід заключної книги запланований на січень дві тисячі шістнадцятого року. Права на екранізацію трилогії придбала Sony Pictures.
Рухався повз Марс. Об'єкт зупинився на відстані чотириста кілометрів від Землі і перебуває на орбіті.
Ми назвали їх інакші.
Зйомки фільму почалися в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року в Атланті.
Перша хвиля темрява.
На землю напали прибульці. Першою хвилею вторгнення стало виведення з ладу всіх електроприладів на планеті і позбавлення людей електрики. Друга хвиля – це безліч величезних цунамі, що змили з лиця землі всі прибережні міста. дев'яносто сім відсотків тих, що вижили на той момент, загинули від страшного вірусу.
Керувати. Інакші вже були серед нас, винищуючи всіх, хто вижив.
Кесі Салліван і її молодший брат Семмі осиротіли під час третьої і четвертої хвиль. Вони точно знають, що довіряти можна тільки собі.
Цим.
Більше нікому не можна довіряти. Як боротися з інакшими, не знаючи про них нічого?
Ти не підготувався до кінця світу.
Мені треба до брата.
Я відведу.
І єдиний спосіб вижити – захищати один одного.
Його.
Ми відбиваємо синхронні атаки на міста, які ще вціліли. Якщо п'ята хвиля виявиться успішною, людство буде стерте з лиця землі.
Люди, які залишилися в живих, готуються до п'ятої хвилі.
Інакші вважають нашу надію слабкістю. Вони помиляються.
П'ята хвиля.
Це наш дім. Вони його не отримають.
У кіно у дві тисячі шістнадцятому.
Нехай у новому році вас зустрічає більше солодких радощів та гарних фільмів у кінотеатрі «Мультиплекс». Бажаємо вам щастя та міцного здоров'я! З вами була Юлія Нерода. До зустрічі у телепроекті «Time KINO». Па-па!